Ну що ж, давайте знайомитись з конічними перерізами. Цікаве словосполучення. Конічні перерізи. Ну, давайте з першого слова. Конічні від слова конус. Знайома нам легесенька фігурка, схожа на такий ковпак іменинника. Ось. А от перерізи — це означає те, що цей конус ріжуть. Що означає ріжуть? Чим його ріжуть? Ріжуть його площиною. От, якщо уявити, що є десь площина, яка цей конус якимось чином перерізає, то в цих двох фігур, в площини і в конуса, будуть якісь спільні точки. І ці спільні точки, в комбінації цих двох фігур, і будуть конічними перерізами. Ну, самий простий випадок конічного перерізу – це ось коло. Коло. Але насправді випадків може бути більше, і ми зараз з вами з ними познайомимось. Отож, фантастична четвірка. Конічні перерізи. І перша фігура з них – це коло. Звична для нас фігура – коло. Ми знаємо добре, що це таке, вміємо означувати, але хотілося б зробити це гарнесенько. Отже, сукупність точок, які рівно віддалені від якоїсь особливої точки, яку звуть центром кола, і рівно віддалені, це означає, що в яку б ми сторону не відклали б однакову відстань, яку звуть радіусом, так, то ми отримуємо точку, яка попадає на це коло. І всі точки, які мають цю властивість, тобто рівну віддаленість від якоїсь особливої точки, що називається центром, наприклад, точка О, це і описує цілком і повністю коло. Звісно, ми ж можемо говорити про цю фігуру в рамках, як і про будь-яку іншу фігуру, в рамках системи координат, яку ми вибираємо самі. Там вже можна говорити і про формули, які будуть задовольняти точки, що належать цій фігури. Але зараз не про це. Давайте про другу фігуру, яка є конічним перерізом. І ця друга фігура – це еліпс. Еліпс. І еліпс можна легко отримати, якщо уявити, що ми розтягуємо чи стискаємо коло в одному з напрямків. Мається на увазі, що це стиснення ще таке рівномірне і гарненьке. Ось. Звісно, що центр, ця особлива точка залишається, але відстань від цього центра до кожної точки, що є на еліпсі, вже не однакова. І вона може бути зовсім маленькою, найменшою, можна позначити якоюсь буквою, або може бути трохи більшою чи найбільшою в якомусь місці. І таким чином це зовсім інша ситуація, ніж з колом. Але також можна сказати, що коло є окремим випадком еліпса. Тобто, якщо скажемо, що А дорівнює Б в цьому випадку, то отримуємо коло. Окей. Про еліпс будемо багато говорити, як і про інші фігури, але давайте з усіма розберемося. Третя фігура – це парабола. Парабола. І вона нам всім відома з початкових таких знань з математики, зазвичай по формулі, яка описує цю криву в системі координат.
В самому простому випадку. Це така V-подібна форма. Звісно, можна і уявити іншу форму. Це теж буде парабола. Неважливо, як вона повернута. Ось. Легесенька, хороша, знайома для нас геометрична фігура. І четверта на десерт, найцікавіша в деякому плані, це гіпербола. Гіпербола. І це досить особлива така фігура, саме через те, що вона, наприклад, порівнюючи з трьома іншими, складається з двох окремих частинок. І зазвичай, коли будують чи говорять про гіперболу, то спочатку описують такі прямі, які називаються асимптотами. Ось ці жовті штрих-пунктирні прямі є асимптотами. Відносно цих асимптот будуються вітки гіперболи. Що означає вітки? Це така цікава фігура, порівнюючи з іншими, тому що вона складається з двох частинок. Ось одна вітка гіперболи, ось інша. Оці дві, наче фігурки разом є однією фігурою, яка зветься гіпербола. Також гіпербола може бути повернута в іншу сторону, в цьому теж немає ніяких проблем. І ось, наприклад, така гіпербола теж може бути. Хочеться звернути вашу увагу, що чим далі ми рухаємося вправо по осі іксів, ми наближаємося до цих асимптот. Відповідно, в протилежну сторону також. Це отакі чотири фігурки. Можна з вами багато говорити, як же ж будувати графіки цих фігур, які ж формули їх описують. Але зараз би хотілося прояснити трошки ситуацію про те, як же ж вони зв'язані з конусом. І тут я хочу запросити вас до перегляду чудової 3D-анімації. Отож, що ж ми тут бачимо? Прекрасна анімація, перед нами конус. Бачимо, що він складається з таких двох половинок, які мають спільну вершину. Можна сказати, що кожна ця половинка є конусом, але дві вони разом теж цілком справедливо можуть зватися конусом. Це інша тема математики, але нам зараз не так важливо, що це як називається, а як те, що тут є вісь цього конуса, і саме головне, що цей конус перерізається площиною. Ця площина перерізає конус. Синенька фігура називається площиною, і що важливо, що коли ця фігура перерізає вісь конуса, штрих-пунктирну лінію під прямим кутом, то в результаті ми отримаємо переріз у вигляді кола. Ця фігура є колом. Але як тільки ми будемо змінювати кут нахилу перерізу площиною конуса, ми будемо отримувати вже не коло, а еліпс. І цей еліпс буде утворюватися, допоки ми не вийдемо наче за межу цього конуса, не зайдемо так всередину, і будемо в результаті отримати таку фігурку, яка буде або параболою, або гіперболою. Ось, перед вами біле – це гіпербола, а парабола утворюється в той момент, коли, увага, це важливо, коли площина і кут нахилу конуса однакові. Ось, вона тут виділяється червоним, вона от, і це такий рідкісний момент, унікальний, єдиний. Ось, якщо кут однаковий, тобто кут між твірною конуса і нахилом площини до осі однаковий, ну, це паралельність присутня, це видно навіть і без слів, без пояснень, то ми отримуємо параболу. І ці чотири фігури плавненько одна в одну перетікають. Я вважаю, досить гарно виглядає. Давайте подивимося ще раз на них, на різні кольори, а я буду коментувати. Отже, маємо на початку коло, еліпс зелененький, це досі еліпс. Далі все, що біле, була парабола, і все, що біле, це гіпербола. Значить, знову гіпербола, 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 це теж гіпербола, вертаємося назад. Гіпербола, і в якийсь момент там була парабола, еліпс і коло. Ось, в наступних уроках ми з вами познайомимося з математикою, розберемося як слід з цими фігурами. Але сподіваюся, що знайомство пройшло добре, і до зустрічі в наступних відео.